Трансформери.
Well, that's odd.
Ну і дива, ми геть утратили управління.
We lost our mobile drive. Way to go, Mister Wizard.
Пора діяти. Я пригадую, ти казав, що зможеш керувати цією іграшковою ракетою.
Well, I, uh...
То я тут...
That is, I, uh...
Тобто...
A scientific laboratory.
Першокласна наукова лабораторія.
A little antiquated, perhaps, but fascinating nonetheless.
Можливо, трохи застаріла, проте, безумовно, дивовижна.
Welcome, fellow space travelers.
Ласкаво просимо, космічні мандрівники. Я Бош, капітан цього вантажного зорельота.
Release us immediately.
Негайно звільніть нас.
Sorry?
Даруйте, це неможливо.
I apologize for the melodramatics, but drastic times dictate drastic measures.
Вибачте за мелодраматичність, але суворі часи диктують суворі методи.
Your weapons are deactivated.
Вашу зброю виведено з ладу.
Inherent powers are nullified.
Вашу силу відібрано.
And your free will is suspended.
А у звільненні вам відмовлено.
Instant slaves.
Відтепер ви раби.
Curse this antiquated conglomeration of
Прокляття цій купі застарілого брухту. Я витрачаю останні крихти енергону, щоб керувати цією шкабатуркою.
my last bit of energon to operate these japers. Well, I still...
Ну, я все ще... Ох!
Violence is unnecessary.
Насильство – це конче необхідно.
The paralyzing effect will wear off shortly.
До того ж паралізуючий ефект незабаром припиниться.
What do you intend to do with us?
Що ви збираєтесь з нами робити?
Why, sell you, of course.
А вже що продам?
How else will I get the energon I need to power this ship?
Як інакше я зможу придбати енергон, так потрібний для цього корабля?
Not to mention the chamber and restore the free will of your companions.
Продам і вашу драну коробку, на якій ви летіли.
Ви програли.
Годі вже мені бити мою нещасну машину, я мушу її відремонтувати, тому повинен шахраювати.
I'll show you how it's done.
Я тобі покажу, як це робиться.
Very well, Autobot.
Добре, кібер, але якщо ти програєш, то втратиш і власне життя.
I love
Люблю хорошу гру.
Ви виграли.
Неймовірно, то ти ще й спритний гравець.
У мене все на цьому зап'ясті.
Нам би тільки добратися до Монакуса, ми б чимало виграли енергонових чіпів.
Монакус, що це таке?
Це астероїд з найбільшими у цій галактиці гральними закладами. За допомогою твого таланту я зможу їх обчистити.
Ми зможемо їх обчистити.
Так-так, ми скористаємося твоїм умінням, щоб виграти достатньо енергонового пального для мого зорельота.
Win enough energon to fuel my freighter.
І щоб повернути моїх друзів до нормального стану.
Згоден?
Yes, you need my help, and it's
Так, ти зобов'язався мені допомагати, і мені здається, що я теж тобі зобов'язаний.
I'll restore them to their
Я поверну їм нормальний вигляд пізніше.
later. Hold on to
Пора вирушати. Місце призначення – Монакус.
Just wait till you see all the action here,
Почекайте так, кібери, поки з усім не впораємося.
A ways to walk.
Треба поспішати, бо йти доведеться пішки.
Я звуся Димовик, я ніколи не йду пішки, якщо можна їхати.
Head for the bright lights at the end of the tarmac.
Тримай курс на яскраве світло в кінці шосе.
No way.
Нема дороги, Бош! Всі казіно не працюють. Однак, однак. Пошукайте у квадранті Тета, лишається тільки лорд Гайконі.
That only leaves Lord Geicheny. Let's go, partner.
Вперед, партнер!
Де можна знайти цього лорда Гайконі?
У Шеолі є така маленька колонія на темному боці Монакуса, де живуть найбідніші.
Lord Geicheny is our last chance, and he won't be very generous.
Лорд Гайконі наш останній шанс, але він не дуже щедрий.
This is it.
Це лордова яма нищення.
Geicheny's pit of destruction. Okay.
Бош, візьмемо, що можна. Що раніше матимемо енергонові чіпи, то швидше втечемо. Що це за потвори?
Це твариноїди. Хто заплатить десять енергонових чіпів і висидить у цій ямі шістдесят секунд, той виграв.
Виграв що?
Своє життя і сто енергонових чіпів. Кілька таких уже було.
Що він сказав?
Він вимагає п'ять енергочіпів знижки за кожного з нас. Ми прибули до лорда Гайконі з офіційною пропозицією.
Яку пропонуєш оборудку, Бош?
We offer?
Ми пропонуємо чотирьох чудових кіберів, лорд Гайконі. Добре, добре. Чотирьох кіберів, кажеш? Мої, мої. Я дам тобі п'ятдесят енергонових чіпів під п'ятдесят відсотків. Ніколи це замало. Це моя остання пропозиція. Погоджуйся або йди звідси.
Ми згодні.
До речі, сплатити можете протягом години. Години? Однією хвилиною більше, і кібери належатимуть мені.
Чому ви, ви...
У нас нема часу. Увечері підготуйте кіберів до боротьби. Димовик, з мене годі. У нас більше енергонових чіпів, ніж нам будь-коли знадобиться. Ходімо, ми не встигаємо.
Довірся мені, все буде добре завдяки моїм особливим зв'язкам.
Димовик, що ти робиш?
Я виграю все. Ви програли.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Вибачайте, хлопці, щось вам не щастить. Кібери тепер мої. Ось, візьміть це разом з моїми поздоровленнями. Дві контрамарки на вечірню виставу.
Твариноїди проти кіберів? Ви не можете повернути цих нещасних мутантів проти кіберів. Мої друзі порозривають їх на шматки.
Якщо вам пощастить. Ти знаєш правила, Бош, а тепер геть звідси.
Може, вам краще попросити пробачення? Не думайте, Гайконі, що ви бачите мене востаннє.
За ними, Свізардо. Я хочу знати, що вони намислили.
Астротяг, ти не міг би приземлитися трохи ближче до міста? Нам пощастило, що взагалі долетіли. Я спалив пальне до останньої унції. Швидше повертайтесь з енергоном. Охолонь, Астротяг, ми скоро повернемось. Завжди одне й те саме. Я літаю з ними невідомо куди, витрачаю стільки пального, а їм усе забавки. Таран, у мене таке відчуття, що за нами спостерігають. Годі тобі, панахидник, тут нема нічого, крім піску і ще раз піску.
Зорелог двадцять шість. Прямуйте за обманоїдами в Монакус. Продовжимо нагляд і контроль їхніх дій. Якби я міг зупинитись перед останньою ставкою.
Я знаю, якби енергонові чіпи стали мої навіки, то я сказав би те саме.
Нам треба придумати спосіб, як повернути кіберів, поки не стало надто пізно.
А може, візьмемо участь у виставі Гайконі?
Він носить символ кіберів. Можливо, він нам допоможе. Гей, кібер! Хто мене кликав? Це я, димовик, я кібер. Великий кібертрон, кібер. Будь ласка, приєднуйся до нас. Дякую. Мене звуть Девкон. Я кинув рідну планету Кібертрон мільйон років тому, під час Великої війни. Гей! Ти, маленька потвора з лазерним пістолетом, що прислужує лордові Гайконі. Про що ця істота увесь час бурмоче?
Він обіцяє свою довічну вдячність та вірність за збереження свого життя.
Гарно, але забудь. Девкон, що ти тут робиш? Я вільний мисливець і шукаю обманоїдів, щоб передати їх до рук правосуддя. Я до самого Шеола переслідував трьох із них: Астротяга, Панахидника та Тарана. Ви їх тут не бачили? Ні, але якщо вони на цьому шматку планети, то я знаю, де саме.
Ми наслухалися про вас історії, лорд Гайконі. Ці історії так псують Мегатронові настрій. Історії? Що за історії?
Що ви дуже добре вмієте знімати енергонові вершки. Брехня! Добре, бо якщо Мегатрон подумає, що ви його дурите, то у вас буде багато клопоту. Гей, що це, кібери? Тут, у Шеолі? А що таке? Хіба я не казав? Увечері у них бій з твариноїдами? Дайте мені подивитись. Дуже добре, Гайконі, дуже добре. Якийсь час ми тут покрутимося. Це така вистава, якої ми не можемо пропустити. Цей нестабільний енергон може натворити фокусів. Він їм не дасть битися несамовито. Через кілька хвилин ефект проявиться дуже скоро, і вони програють бій. І тисячі енергонових чіпів будуть мої. Настав час вистави. Леді та джентльмени, сьогодні ввечері вперше в цій галактиці ви станете свідками бійки тисячоліття. Твариноїди проти кіберів. Я, лорд Гайконі, перекрию будь-яку ставку на кіберів, заявляючи, що вони не протримаються довше, ніж дві хвилини. Хто-небудь приймає виклик? Ні? Тоді гра починається.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Ну, Оптімус! Ще раз! Я ставлю на кібера. Він здається таким сильним. Тут і моя ставка, моя теж. Я це негайно зупиню.
Сядь! Якщо ти зараз втрутишся, то натовп розірве нас на шматки. Наступний раунд покаже нам збірна команда.
Ах так, ну що ж, у мене є для них несподіванка.
I'm glad we're out.
О, я радий, що ми не там. Я вже думав, що ти зараз скоїш щось божевільне.
І скою, дивись. Це буде те, чого Гайконі не передбачав. Мені важко дихати. Я нічого не бачу. Що відбувається?
Дотримуйтесь спокою, все буде гаразд. Матчі продовжуються. Віддайте мої чіпи. Хто це зробив? Мабуть, кібердимовик. Треба було не зводити з нього сенсорів. Тільки не стійте тут! Схопіть його! Нічого не можете.
Slow down!
Спокійно, димовик. Ми вже далеко, здається.
Може бути, а може і не бути.
Отак вам.
Дякую, Бош. Думаю, ми відірвались.
Молодець, панахідник. А зараз закінчимо з ними всіма. Таран у нас влучили. Трансформуйся. Що то за один? Девкон, вільний мисливець. Змиваємося звідси, поки він не повернувся і не ухекав нас.
DevCon!
Девкон, що то було?
What were those things?
Обманоїди! Вони вороги кіберів!
They shouldn't be allowed to run loose like that.
Їх не можна було відпускати просто так.
Це був тихий, але вражаючий прояв справедливої сили. Ви могли б нам допомогти повернутись на землю. Я повинен передовірити захист землі вам та вашим друзям, а ще я можу допомогти вам врятувати ваших друзів.
Be careful!
Обережно. Вони нас, мабуть, чекають.
Я не можу зробити це інакше.
Що він там бубонить?
Він каже, що обманоїди з лордом Гайконі покинули Шеол разом з кіберами.
Де вони тепер?
На шосе хтось сказав, що там припаркований астротяг.
Астротяг?
То от хто вас затримав, кібери. Ми їх і пальцем не зачепили. Один гравець на ім'я Бош програв їх лордові Гайконі, і тому ми переможці. Чудово! Я можу використати трохи цього енергону як пальне.
Віддай нам кіберів, Таран.
А якщо замість кіберів трохи лазерних променів? Гайконі, візьміть кіберів на шаттл. Вони ховаються в корабель. Твої роботи наробили мені багато клопоту, більше, ніж ти сам. Маю надію, що Мегатрон зробить з тебе купу сміття. Ти знав, що таке буде, Гайконі? Слізардо, що ти робиш? Ти на мене працюєш, пам'ятаєш? Я наказав тобі прибрати звідси зброю. Ти мене чуєш, Слізардо, Слізардо?
He's through taking
Він по зав'язку ситий твоїми наказами. Астротяг, допоможи мені! Надперезарядився. А зараз познайомтесь з моїм другом, містером Іонним пістолетом.
Прикрий мене!
Ей, що? По місцях. Злітаємо.
Я їм не дозволю втекти. Обманоїдів слід зупинити за будь-яку ціну. Слізардо, я запрошую тебе приєднатись до мене як мій партнер.
Отже, чого ми чекаємо?
Димовик, я не можу сказати по твариноїдному. Я нічого не пам'ятаю. Останнє, що я пам'ятаю, як той тип нас трохи не підсмажив. Багато чого з вами сталося, але повірте мені, Бош наш друг, і він згоден повернути нас на землю.
І повернув? Але ми використали майже всі енергонові чіпи, щоб відновити корабель і твоїх друзів. А казіно Роу, ось воно.
Right over there. Hey, what do you
Може, зіграємо в рулетку, хлопці? А чом би і ні? Кібери, трансформуйтесь.
Вперед, партнер.
Партнер.
Але на цей раз дозволь грати мені.
The Transformers will return after these messages.
Озвучення українською мовою телерадіокомпанії ictv. Переклад Оксани Матвієнко, редактор Олекса Негребецький, звукорежисер Наталія Домбругова, читали Микола Луценко та Микола Козій.